Ви знаєте, як у нас в країні держава піклується про людей, які особливо чутливі, максимально наближені до небезпеки. Тобто, я зараз говорю про повітряну тривогу. Ну, що таке повітряна тривога, ви ж знаєте. Це значить, що десь щось кудись летить і може прилетіти. А отже, людина має бути захищена. І це має зробити держава, яка краде гроші мільярдами, отмиває ці бабки, які дають ці бабки весь світ на безпеку, на відбудову. Я вже мовчу про таку аферу, як укриття. Так якого ж ви, сука, ублюдки, хера, в своїй зеленій спецоперації по знищенню українців внутрі, внутрішніми чиновниками, гнидами, гандонами, робите все для того, щоб під час повітряної тривоги, можливо, якщо повезе, ну, вам, десь прилетить і людей більше уб'є. Задаєте питання, чому я так говорю? Та тому що от я зараз знаходжуся в одному з торгових центрів. І я так розумію, що коли тривога, то мають людей захистити. Ну ніяк, сука, не вигнать їх на вулицю, щоб вони ждали прильоту. Як собак повиганять людей всіх на вулицю, тим самим зробивши їх максимально вразливими. Адже ви їх вигнали на вулицю, під небо, де найбільша небезпека під час повітряної тривоги. Це ваша програма по знищенню, істребленню кожного українця пересічного, будь то дитина, будь то старик, будь то жінка. Ви настільки професійно продумали і прописали програму по ліквідації українців всіх рівнів, соціальних слоїв. Якщо ти не воюєш, ти все одно здохнеш. Ми так зробимо, що ти здохнеш. Я задаю питання. Не вам, гандонам зеленим, уйобічним, а українцям. А коли це ми стали стадом, яке стоїть, мукає і боїться пару десятків шакалів, в той час, як нас налічуються тисячі? Коли ми стали трусами, не боягузами, трусами.
Коли ми станемо нацією, яка дасть пизди цій владі і поставить на місце кожного падла, яке посміє знищувати українців або знущатися над українцями? Що ви зробили для того, щоб такого не було? Чому ви не возмущаєтеся і не кажете, якого хера нас, як собак, виганяють на вулицю? Ведь же ж це і є укриття в першу чергу. В яке укриття ми повинні уйти? Його немає у вас тут. А вас як стадо вигнали? Вибачте мене, я кажу правду. Ви стоїте, мукаєте і ждете прильоту. Ми ніколи не будемо ні Європи, ні цивілізації, тому що в Європі за таке б вже б винесли на вилах би не одного чиновника. Були протести, було б обурення, соціальне обурення було. Тому що там народ приучив свою владу поважати себе в першу чергу. А ми не приучили. Порошенки, Хуєшенки, Коломойські, блядота вся ця живе шикарно. Їхні умови проживання найвищі в рівні європейського класу. У них і дороги, у них і свої школи, басейни, пішохідні дорожки, велосипедні дорожки, блокпости, природа, озеро, все є. А коли мова йде про якийсь державний проєкт, то він завжди відтворюється за бешені гроші біля якоїсь калюжки на ямі серед говна. Ну, як показала практика, собі вони умови роблять ахуєнні. І за багато менші гроші. Ну ми ж мовчимо. Діти сидять за бугром, ми мовчимо. Мужики в юбках скачуть по сценам, тому що вони актриси, актери, вони півці. А наші хлопці гинуть, ми мовчимо. Бо то ж избранные, бронированные, а ми истребленные. Я не понимаю. Не понимаю. Нам те не нравится, то не нравится. Так не нравится, надо ставить на место каждую гниду, яка приходить к власти, напоминать, де її место, сука, цієї гниди. І де наше место, особливо після того, як ми спасли і Україну, і Kyiv, поки вони підари в юбках тікали. А тепер вони нас хочуть як стадо ганять, виписувати на повістки і кидати на передову, а ми мовчимо, а ми мовчимо. Ну так же ж виходить. Ну так же ж виходить. От зараз стоїть пару тисяч чоловік на вулиці. Це укриття? Он укриття. Он скільки настроєно укриття. Так чого вам раз не розвернути, сказати, ну пошли нахуй отсюда вас со своїм указом, як нас стадо, так ногами виганяють на вулицю. Пиздуйте самі на ту вулицю. А чого ж ви не тікаєте на вулицю? Що ж ви з'їбалися в укриття, а нас як собак на вулицю повиганяли, щоб нас пристрелило чи вбило? Так може ви научите себе поважати? Я себе заставляю їх поважати. Да, вони мене тягають по судам, да, вони мені там обыски роблять, да, вони мене говном в інтернеті обливають, а я їм хуй показую свій. І кажу, дивіться, дівчатки, він у мене один, не зітріть.
Оце моя позиція. Та мені важко. Но я кожне падло, яке на мене повишає голос або піднімає руку, заставляю відповідати за це. Так давайте всі вместе научимся поважать себе, щоб кожна сука поважала нас. Пришедшая, ушедшая, неважно. Шоколадна, тимошенковська, радикальна, зелена, похуй яка. Но каждое падло должно знать своє место. І слово "українець" для них має бути законом і конституцією, не в стінах Європарламенту під час красивого спіча, а в житті нашому.